Янголи міста. Невідомі герої, які не проходять повз чуже горе і допомагають тим, хто цього потребує. Слухайте історії вражаючих вчинків мешканців Стрийщини у програмі «Янголи міста» на Стрий ФМ.
В той день нарешті погода пригадала, що триває весна, і за сірих дощових хмар, з яких тиждень лило, як з відра, виглянуло сонце. Ідучи забирати сина із школи, Марія пригадувала, які ще має справи і як це все швидше зробити. Раптом земля втекла з-під ніг, думки розвіялись, різкий біль в голові і все, не дихає. Далі все поплило перед очима, думки зникли. Проїжджаючи по вулиці Незалежності, Роман Веклич помітив натовп людей. Їх десь зо 20 зібралось довкола жінки, яка лежала горілиць на тротуарі, вся синя і билася в конвульсіях. В цю мить Роман, не роздумуючи, зупинив авто і чимдуж кинувся на допомогу. Він звик до нестандартних ситуацій, звик швидко приймати рішення, адже вже десяток років Роман Веклич займається улюбленою справою – порятунком інших. Роман Веклич – пожежник-рятувальник в місті Сколе на Стрийщині. Поза роботою в Романа сім'я, дружина і троє діток. Того дня сім'я Векличів зібралася в Стрий за покупками. Ідучи по списку справ, їхній маршрут проліг через центр міста. Так чоловік опинився на вулиці Незалежності, де зібрався натовп. Люди перелякано дивились на жінку, яку просто на очах покидало життя. Довкола бідолашної всі метушились і панікували, проте досі не знайшлося не лише того, хто б надав хоч якусь допомогу, а й навіть того, хто б елементарно викликав швидку. По всіх признаках видавалося, що в жінки епілептичний напад. Роман Веклич пригадав, як на курсах надання домедичної допомоги їх вчили, як зарадити людині в такому випадку. Роман повернув жінку на бік, під голову підклав сумку, разом з тим віддав команду чоловіку, що поряд спостерігав, викликати швидку допомогу. Сам відкрив жінці рота, звільнив дихальні шляхи. Поки Роман допомагав жінці, в голові крутилась лише одна думка. Тільки б не померла, молода зовсім, і 30 ще, мабуть, немає. За кілька секунд жінка почала кашляти, далі дихати. А коли Роман допоміг їй піднятись, то зі всієї сили, що в ній ще була, вона його обійняла. Крізь сльози повторювала, наче мантру «Дякую, дякую, дякую». «Як ви?» – запитав Роман. Марія не могла зібрати докупи свої думки, плакала і дякувала, що не кинув її помирати. Тільки почувши звук сирен і побачивши, як під'їжджає швидка, Марія випустила з обіймів свого рятувальника. Медики оглянули її, госпіталізації не потребує. Натовп розходився. Марія пішла забирати сина зі школи, а Роман Веклич повернувся до своїх справ, радіючи, що зміг бути в потрібний час в потрібному місці.
Янголи міста. Невідомі герої, які не проходять повз чуже горе і допомагають тим, хто цього потребує. Слухайте історії вражаючих вчинків мешканців Стрийщини у програмі «Янголи міста» на Стрий ФМ.